Вітаю всіх на каналі Тарасові Пригоди.
Привіт.
Сьогодні ми їдемо відпочивати. Кудись недалеко, як зараз модно казати, чилити. А ми їдемо жарить шашличок. Зараз зустрінемося з товаришем і кудись поїдемо. Сьогодні в мене незвичайний велик. Сьогодні я їду, як то кажуть, на байкпакінгу. Ось така в мене система, я за неї пізніше розповім. А Ріта як їде? В холосту.
Звичайно. Чого холосту?
У Ріточки завжди маленький байкпакінг присутній он. А ти в цьому році з сумками ще й не катала, так що наступного разу твоя черга буде. Сьогодні тринадцяте травня, а на вулиці всього плюс десять. Навіть не знали, як одягатися. Набрали речей в запас. Привіт!
Привіт, привіт всім.
Зустрілись з Олександром і зараз їдемо в веломагазин. Олександр вирішив собі пляшки купити. Він довго їх чекав, якійсь особі. Зараз подивимося. Я забув засняти кавоманів, вже попили каву, все. Тепер день буде кращим. Поїхали. От що мені нравиться на Воскресенському проспекті, що тут є окрема велополоса, для громадського транспорту окрема полоса. І це велосипедистам ну дуже зручно. Я навіть не знаю, де ще так є. Ось зверніть на отаких порушників. А це безнаказаність. Цей дід просто гарно розуміє, що його ніхто не поб'є і ніхто його не оштрафує. Це радянське покоління, воно таке. Вісім полос, він іде на червоний. Я не засняв, а далі там було автівка гальмувала екстрено, щоб не збити цього діда дурного. Я розумію, людині дійсно важко ходити. Але ж справа в тому, що в даному випадку він йшов на червоний. Він не мог почекати сорок секунд. Ми вже на правому березі Києва. Для немісцевих показую, які тут у Києві пробки. Гляньте. Декілька кілометрів. Це звичайне явище для Києва. Поки Олександр примірює пляшки, покажу магазин. Тут дуже великий вибір.
Каву безкоштовно можна попити. І он Вася дивиться на мене. Насправді, то мені дуже подобається цей магазин. Нас завжди тут гарно вітають, привітають, підказують. Ми тут покомпостірували мозги трохи. І я собі зрозумів, яку мені треба буде велообув на майбутнє. Вже зібралися їхати, а Ріта прознала, що тут кава є.
Саша, ти будеш, ні? Ти вмієш в американські хот-доги?
Ні, ти каву прийшла пить, пий каву, бо той хлопець, он подивляється на тебе.
Заїхали по дорозі в правильний магазин, велопланета називається, там, де я купляв велосипед, де гарне обслуговування, і купили отакі от, я замовляв зарані, е, такі от пляшечки. Fly M T B з кришкою, е, гарний пластик, е, підфляжник під цю, прорезиновий, ну, до речі, якісний. Не дешевий, але, в принципі, воно того варте. Одну на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так що
Щасливий.
власник отаких от речей. Ну, це мелоч, але
Півтори години купляли. Дякуємо цьому магазину. Поїхали вже їсти шашличок.
далі. М'ясо вже нас чекає.
Виходить, що ви, наче, хочете більше, ви можете більше, да?
Мало розуміє, але й так уважно слухає.
Ні, ну чому я?
Вирішили їхати на Міністерські озера. Я вже забув, де це. Зараз будемо шукати. З'являється велодоріжка. Зараз побачимо, докуди вона нас доведе. Ріточка приручила динозаврика. Що ти тут маршрут вигляділа, куди далі їхати? Їдемо прямо в Новус. Забули сірники купити. Через нього.
Що це через
Італійський квартал. Італійці тут живуть. Олександр з Рітою пішли в магазин. А Тарасик сторожує ровери. Дивіться, яку торбу Ріта набрала. Мені оце цікаво, як ти будеш розташовувати?
Зараз я розкажу.
Дійсно розташує. Ось в чому плюс ось таких великих торбочок без перегородок. Що саме цікаво і правда, Ріта все позапихувала.
Іде.
Ми затарюємось водичкою. Хазяїн це робить.
спірт?
Собака таксі. Чи це не вона?
Собака барабака.
Ну це чиясь така вхожена. Ми вже знаходимося на озері, Міністерське озеро. Гляньте, не я, а вони! Ріта і Сашко затягнули мене.
Ти просто ти перенесеш зараз Ріту, а потім мене маєш перенести. В тебе досвід є.
Ні. Як ми зараз зробимо? Просто вертаємося, там я бачив гарну галявину і там розташовуємось. Все.
А я думав, ти підеш туди ниряти. Ну як це ні?
Ні. Старенький я, то на тому тижні я був молодий, зараз постарів, помудрів.
<laughs> Ріта як не
Що мені приємно, що тут чистенько. Деякі галявини засрані, до речі, але в принципі тут і це ж були святкові дні, травневі і Пасха як не як, а тут відносно чисто. Цікаву галявинку Ріта знайшла. Мені тут подобається, чистенько. Тут і розташовуємось. Розкажу про свій байкпакінг. Ну, маю я таку торбочку підсидільну. Я вже з нею не перший сезон їжджу і хочу порівняти її з багажником, який ви бачили в минулому відео. Ну, багажник і торби, звичайні. Почну з мінусів. Перший мінус – це її довго і тщетно і плотно треба заповнювати. А це забирає багато часу. Другий мінус. Її не можна перевантажувати. Вона, якщо велика вага буде, буде з'їжджати, опускатися вниз, діла не буде. І вона ще хитається. В минулих сезонах я придумував собі якісь там стабілізатори, ще щось вигадував. А зараз придбав, зніму сумочку, покажу, багажна система називається. Який я для себе зробив висновок? Звичайним багажником мені їздити краще. Це стосується саме мене, саме нашого темпа їзди. Може, комусь краще байкпакінг. Розкажіть, будь ласка, чому? В коментарях мені буде дуже цікаво почитати. Ось так виглядає сама торба. Була вона придбана на Аліекспресі. Хіновалк фірма називається. Показую особливості, як розпаковувати цю підсидельну торбочку. А отак. По-іншому ніяк.
Розпакував! Ну, ось так виглядає багажна система. Вона зроблена дуже якісно, претензій немає. Ось такий крепіж на трубу, під сідло, все дуже прошито якісно, все дуже, ну, претензій немає. Завдяки цій системі сумочку можна вже не так плотно набивати, вона не хитається, можна загружати любою вагою. Це український виробник. І зараз буде камінчик в город тим, хто дуже рве волосся за українських виробників. Ця штучка коштує чотири тисячі гривень. Саме для мене це дорого. Я не розумію, коли український виробник загинає такі високі ціни. Я не розумію, коли якийсь наплічник українського виробника коштує сто сімдесят євро. Я не розумію, коли українські штани коштують вісім тисяч гривень. Може, хтось мене поправить, але, вибачайте, я думаю, що це дорого. Це Тарасик попав під вплив відомого блогера, в сраці закрутило, придбав. Ті, хто катає на байпакінгу, вона порадує, чесно скажу. Я на байпакінгу буду катати чи ні, поки що невідомо, тому продаю цю багажну систему разом з сумочкою за три тисячі гривень, кому цікаво. По проханню трудящихся хочу зробити огляд на ось такий одноразовий мангал.
Туристичний набір.
Одноразовий гриль називається. Ми вже не перший раз його користуємо, а всього другий раз. Перший раз на Пасху користували його, все робили по інструкції. Хто хоче, може поставити паузу, прочитати інструкцію.
Ми маємо в комплекті отаку підставочку. Вона сама проста, із металева, одноразова, скажімо так, як і все. Потім беремо його, ставимо отаким от чином. В принципі, вся конструкція готова до використання. Там є така от, такий папір спеціальний, чимось про, пропитаний, що воно зразу запалиться. Відповідно, запалюємо і чекаємо двадцять хвилин. Конструкція готова до використання. Зверху є папір, який треба просто підпалити. Підпалити ми будемо з одного сірника. З одного сірника тут, тут.
Через дірочки нижній папір підпалить.
А воно зараз підпалиться все, що ти хвилюєшся?
Як ви бачите, все дуже гарно горить. І на хвилин п'ятнадцять-двадцять ми забуваємо про мангал, займаємося іншими ділами. Пройшла буквально хвилиночка, я показую, що все розгорається, все дуже гарно горить. Бо хтось в коментарях казав, що розпалювати було дуже важко, якісь там гілочки, дули, щось. Не трогаємо взагалі.
Як я жарю шашлик на звичайному мангалі? Я роблю дуже великий жар. І жарю шашлик дванадцять хвилин. Три хвилиночки, перевернув три хвилиночки, три, три. Або навіть десять хвилин, якщо жар дуже великий. Навіть не пробую м'яса. Це стосується свинини і телятини. Курятину жарити не вмію, її треба довше жарити. А сьогодні ми будемо жарити баранину. Як жарити баранину, я теж не вмію. Будемо експериментувати. Е, Предлагаю теж так само по три хвилиночки з кожного боку, а далі будемо дивитися. Маємо ось такий компактний маленький гамак. Дуже класна річ. Е, Фірма називається Sea to Summit. Сьогодні ми чилім.
А де...
Зараз таке модне слово у молоді. Чиліть будем.
Да, чилим, є мала така каже.
Мені не подобається це слово чогось.
Так, ну ми ж потрошку, правильно?
Пройшло приблизно двадцять хвилин. Ручки помили і викладаємо м'яско.
Да. Під чутким руководством Олександра Валерійовича.
Громче.
А Саша чого сидить?
Саша наблюда.
Я контролюю процес. Все робить правильно, Тарас. Олексій.
Засікай три хвилинки, через три хвилинки будемо перевертати.
Ти подивися, що...
М'яско жариться.
А, та...
Дуже красиво виглядає.
а Тарасик, мені оце дуже цікаво, що ж це за маринад такий? Тут бачу, якісь інгредієнти є таємні. Що ти скажеш, хто це маринував і з чого це все?
Я б з радістю збрехав, що це я маринував, але це насправді маринував шеф-повар, він же власник ресторану Аджахурі. Забув сказати, що зараз в маринаді це плавають кабачки. Цукіні!
Кабачки, а не цукіні.
Кабачки, цукіні і інші.
Так.
Десь пройшло три-чотири хвилинки, ми перевертаємо. О, цей раз начебто жару більше, ніж минулого разу.
О, нічого, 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 так, нічого. А є ще ножик?
Ні, він один.
Вон вона підберше.
Да, ти сюди?
Знову пройшло три хвилиночки і знову перевертаємо. Той раз лучше схватило, да? Ага. І ось перевертаємо вже третій раз. І буде ще четвертий. Два повара готує шашлик. Тарас і Олександр. Якщо буде смачний, то готував Тарас. А якщо не дуже, то Олександр. Все сходиться.
Буде смачний.
Якщо не смачно, я доїм.
Помічник повара пробує на готовність.
Ну, ще він сирий.
Ще сирий, так навіщо ти ріжеш далі? Хай дожарюється.
Монте.
А ну дай мені попробувати.
Та не з краю, а всередині пробуй.
Гарячий.
Що треба дожарити трошки. Ось так виглядає наш шашлик.
Навіть,
Трошки більш ніж дванадцять хвилин ми його жарили.
навіть перетримали, щось ми завтичили трошки.
Ні-ні, всередині він буде гарненький.
Ну, буде гарненький, але
А тепер помічник повара буде жарити кабаки.
кабачки, кабаки.
Кабачки то тонесенько, якщо порізав, а це кабаки. Ось така в нас компанія, ось така в нас галявина. Поки шашличок гарячий, ми його будемо коштувати. Скажу наперед, що я вже укусив і він достойний. Ставимо лайки, не забуваємо, і підписуємося на канал. Ху, шашлик майже з'їли. І зараз попробуємо кабачки. Я навіть і пробувати не хочу, бо я м'ясо більш люблю, чим кабачки. М'ясо майже з'їли. І вже кабачки доїдаємо. Вони теж смачні. Дякую Ріточки за кабачки, дякую Тарасику за м'яско. Дякую Сашку за
За все. <laughs>
вугілля. Ми викидуємо в вогнище, а цю фольгу зараз вона остине і заберемо із собою, викинемо десь. А ось місце, де стояв цей мангал. Трава під ним трохи підгоріла. Це каже про те, що на стіл, на якусь там клейоночку ставити його не треба.
Що ти?
Майстер Олександр щось монтірує. Що ти робиш, розкажи.
Перекручую фляготримач. Той, той що я купив сьогодні.
А, це... Все, зрозумів, це ж у тебе новий фляго...
Тож тільки, тільки купив, да не йметься.
Такий вид на вечірнє озеро.
Непоганий варіант для відпочинку. Може, й рибка ловиться. Я тут був дуже давно, на початку двохтисячних. Перепливав на той берег навіть. Прикріпив Олександр фляготримач. Ну, на мій погляд, і стильно, і водичку треба пити. Хух, я аж втомився. І це ще ви не бачили, як я з третього разу пакував. Остаточно для себе вирішив, що на байкпакінгу мені незручно. За звичайним багажником і сумками набагато все було швидше. І ще один мінус. Як прив'язати тепер спінінг? Воно тільки заважатиме. А ось моя сумочка, з якою я вже їжджу третій сезон. Називається вона Ortlieb. Я не пам'ятаю, чи п'ять, чи шість літрів тут. Чим я її полюбив? В неї є каркас, в неї нема перегородок, але це мені дуже зручно. Чому? Поясняю. Зняв кофту, засунув, зняв штани якісь, засунув. Дуже багато місця. Вона дуже легко знімається. Отак я її знімаю, несу під кран з водою, мию все, поставив, висохло. Вона повністю герметична. Зараз дуже багато сумок, я вибрав саме цю і задоволений. А зараз покажу речі, які, наприклад, я брав із собою сьогодні. Вітровка, яку я зараз надіну, а може пізніше. Два бафчика лягає. Повербанк. Тут у мене провода на зарядочку. Запасні шкарпеточки. Фонарик зараз прицеплю. Запасний задній фонарик. Серветочки від комарів. І це налобний фонарик. Ось дивіться, скільки місця ще залишається. І це я все не плотненько, не акуратненько, нічого воно не торохтить, хто переживає. Дві секунди, вона на кермі. Ще один плюс цієї сумочки, що мається виніс. Вона завдяки йому тримається, знімається і вона на троси не нажимає. Наша чесна компанія в зборі. В зборі їхати додому. Ми відпочили чудовенько. Е, до сюди було вісімнадцять кілометрів приблизно. Ну, додому залишилось також вісімнадцять. Погнали ми додому. За собою чистоту залишили. Чи подобалось нам це місце? Ну, скажу так, раз в рік не більше сюди приїхати. Це для мене особисто.
Хіба покупатись може, якщо літом.
Да, це,
Тут води, водичка тепленька і гарненька, і чистенька. Ну, зараз ще купатись рано, тільки моржі. Ну ми... Ти морж чи ні?
це, до речі, гарна ідея.
Ми не моржі.
Літом сюди можна приїздити купатися. Покрутили додому.
У Олександра задній фонар дуже чудовий, яскраво блимає. Наприклад, в порівнянні з Рітиним він втричі ярчіше, це точно. Куди ви оце завезли мене, а? Ось подивіться. Вони так і просять в якісь води Атлантичного океану. Ні, цей раз я не поведусь. Їду назад. Скалолаз, не боїться нічого. Що зробили? Як ви туди попали? Що там? Олександр їздив на заправку сміття викидати, а ми з Ріточкою вже помикали фонарики. Перекурюємо, чекаємо. Їдемо десь за Оболонью. І тут новесенька велодоріжка така, комфортна, капітальна, зроблена. А ось це не для місцевих, покажу, як ночують автівки в місті Київ. Хтось отак на стояночці, а хтось отак на дорозі. У нас вечірнє чаювання, і на цьому наші шляхи розбігаються. Ми з Ріточкою їдемо додому, і Олександр їде додому до себе. Всім до побачення!
До зустрічі!
Пока-пока.